Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала, збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. А друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться, адже влітку харчів повно. То горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці. Погризе і знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом старанна білочка підготувала собі їжу, устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не мерзнути взимку. Минуло веселеньке літо. Для однієї білочки у праці та клопотах, а для іншої в іграшках. А після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно, ні листячка, ні грибів не знайдеш, тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка, і зима її не лякає. А ось сусідка ледача, холодний вітер по хаті гуляє, їсти нема чого, сидить вона бідна і не знає, що робити. Пішла тоді попросити трохи горішків. Постукала несміливо у двері.
Хто там? Це я, твоя сусідка.
Як побачила білочка свою напівмертву, нещасну сестричку, то відразу все зрозуміла.
Прошу, сідай до столу. Я тільки збиралась повечеряти. А якщо хочеш, то живи разом зі мною. Нам і місця, і горішків вистачить.
Засоромлена білочка промовила,
Але ж я не заслужила такої доброти. Я ціле літо гуляла. Нічого.
каже друга.
Тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна.
Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку. Наступного літа вона теж приготувала багато харчів, і відтоді стали білочки жити разом.